Доброго всім ранку! Засіб для самопізнання, скарбничка мудрих порад, книга. А ідеальний варіант вихідного дня – літературний вечір.
Згодився Тарас, вхопився за ріжка, намажив сівсь, отаман батіжка у руку дав і цок себе моругі. Отак вже й промайнули ту яругу, і вишнево, і білопіно зацвіло, в садах усе Тарасове село.
Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи, ніколи, ніколи.
Ми намагаємось бути бібліотекою сучасною для наших читачів і цікавою. І перш ніж записатися в бібліотеку, ми з читачами проводимо бесіду. Ми питаємо, що вони вміють робити, чи вони малюють, чи вони співають, чи вони грають на якомусь інструменті, чи вони пишуть вірші, чи вони, може, якісь твори можуть нам запропонувати. І з цього ми вже виходимо і пропонуємо читачам виступити в бібліотеці.
Так, не лише прочитання віршів та поезії може бути основою вашого літературного вечора, а й напрочуд незвичайний літературний вечір організували в одній із київських бібліотек, де мала нагоду побувати і я. Зробити щось подібне можна і в себе вдома, а починати радять із прочитання збірки українських прозаїків.
Це Декамерон. 10 сучасних, ну ви знаєте, українських молодих авторів, молодих амбітних авторів. Я би почала з цього. Там невеличкі розказики. Ну це вони такі гарні, такі добрі. Десь такий вік старший, десь наш вік, я предлагаю читати, наприклад, Роздобудько перші. Я дуже люблю її перші романи. Це «Гудзики» і «12».
Краса слова, мораль впливають на духовність. Тож пропоную вже відчути це на собі. Літературних вам вихідних!